Всією сім'єю починаємо підйом на Синяк, але ще до підйому треба дійти. Ось. Так що йдемо по вуличці, можливо, чекаємо на зупинки автобуса, потім будемо підніматися. Ось наша мета – дійти до підйомника сім, до готеля Редісон. Від нашого готелю до Редісона чотири кілометри.
Прийшли ми до траси номер сім і почали свій підйом на Синяк. Ішовши дорогою, ми побачили таких чудових коників, які паслися без ціпка, просто серед траси собі гуляли і нікого не зачіпали. Ось така неймовірна краса відкривається перед нами, небо з хмарками. Тож ми прямуємо і покажу вам далі наш маршрут.
Піднімаємося на гору Синяк. Ось такий підйом вже почався по лісу. На вулиці прохолодно. Ось так. Але ми йдемо не спіша. Потрошку. Шукаючи грибочки. Поки лише сироїжечки. Але як гарно. Йдемо маршрутом панорамним. Ось такий крутий підйом. Вон, дивіться, сироїжка. Йдемо. Ось так. <laughs> Трохи запихалась. Але свіже повітря. Подолали таку велику гору. Далі трошки рівніше.
Ну, чому трохи?
Чекаю знову підйом. Перед підйомом відпочиваємо.
Ось більченяка, дивись, скільки ми пройшли. Чик. І ще стільки само до полонини, до місця відпочинку до наступного.
Пішли ми знову по таких Ну, пока. Бачите, який крутий підйом. Так, я щось знайшла. Але це не білий гриб. Чи білий? Це польський. Але гляньте, який він великий. Тут поляки такі здорові. Я зараз тобі покажу. І он ще один. І ось, дивіться, теж польський грибок. Два. Але вони такі здорові, я їх сушити не буду. Ось таких три польських грибочка знайшла. А вон четвертий. Польські гриби тут. Ось гора, Малий Горган. А ми йдемо на Синяк. Але взяли довгий маршрут. І будемо гуляти довго. Вже ми Бульченьоха. Місце таке. тисяча чотириста п'ятдесят п'ять метрів над рівнем моря. Ось така відпочивальна зона. Можливо, тут і палатками стоять. Так що ми далі. Такі оранжеві мітки. Це говорить про те, що люди, які йдуть, то йдуть по них на Синяк. По дорозі зустрічалися гриби різні, навіть білі, але старенькі. Але повітря тут неймовірно свіже, гарне і так добре вже йти. Краса. Буду трошечки показувати. Але вже бачите, тут такий ґрунт. Не такий кам'янистий, але пахне грибами страшне. Ой, піду зайду в ліс, гляну, що тут є. Тепер спускаємося. А це, мабуть, Синяк. Да, нам на неї треба буде піднятися. Да, спускаємося до підніжжя Синяка. На саму гору будемо підніматися з полонини. Ось тепер такий спуск, <laughs> як ми піднімалися.
Тільки чого ми спускаємося, печаль.
<laughs> Щоб потім, щоб потім знову піднятися.
Було двісті метрів, осталось піднятися, тепер знову буде більше.
Коротше, буду йти, вимикати камеру, бо дуже, бачите, який спуск.
Да ну, Але все одно так легше, ніж тобі. Ні. Ну, якщо тобі нагружається більше, ніж
Ось такий спуск, і ми йдемо, бо вон попереду наша гора.
Не знаю, як але вона точно.
Да, вон хом'як. Ми на нього піднімалися два роки назад, а це ось ця долина, з якої ми будемо вон тримати доверх.
Там його видно було з отеля хоча б.
Будемо підніматися на Синяк. Так розумію, тудою. Блін, клас, яка неймовірна краса відкрилася, яка красивенна панорама, гляньте. Це щось неймовірне. Це просто неймовірно гарно. Ось мої хлопчики притомилися, менший не хотів з нами йти, але ж пішов. Дуже гарно. То отак спускаємося. Бачите, люди спускаються. Але яка краса. Просто не передати.
Ну там є.
Боже, як тут гарно. Опа, і малиша зловила.
Зайчик. Зайчик.
Коровки пасуться. То малиш побіг. Чоловік десь в ліс пішов. Така колиба колоритна. Тут прямо ціни ось такі. Можна розрахуватися готівкою і можна скинути гроші на карту. Така колиба на полонині. Ось така качелька. А ну,
Для інстаграму.
ми почали
сорок минут.
підйом на Синяк. Ось перший знак. Пишуть сорок хвилин. Тож ми продовжуємо підйом.
Ось такий підйом.
По такому підйому піднімалися десь приблизно чотириста метрів, потім стало краще.
Так.
Наоборот, сложнее, чем там.
Так, з'явились далі ось такі камні, але йти стало легше, бо воно вирівнялось.
Мам, давай скоро
Ні. Кося. Отак ідемо, ідемо. І так від готелю ми пройшли вже більше десяти кілометрів. Фух. За три з половиною години.
Сейчас каращук.
Не треба, там може гадюка яка.
Гадюка, це нічого.
Диви, як гарно. Ще трошки лишилось. Не так складно. Просто ми стомились, бо там <laughs> великий підйом зробили і спуск.
А разве не так все піднімаєш? Що не понял просто.
Я тоже думала вот так.
Ні, воно, мабуть, я ж вам казала, що воно отак буде йти. Ой, гляньте, що тут робиться. Як гарно.
Котик, снимай. Телефон твій. Мій в тебе.
Да, да. Наш не хотів іти.
А наш в номері сидить.
Суші, суші я роблять своє.
Ага.
Пообіцяли.
На, на цього не зажене.
Ще три дня назад він не хотів.
Нема дороги, пошли.
Ось по такому маршруту ми піднімаємося на Синяк, і тут мені підйом подобається. Не дивлячись тут, що камні, але ви подивіться, які відкриваються тут неймовірні пейзажі. Ой, як гарно.
Мам, мам, чуєш?
Просто неймовірно.
Ну вот это справа.
Такий маршрут.
А это Пип Иван. Вот это дорога.
Ви подивіться, яка неймовірна краса, пейзажі, панорама відкривається, коли ми піднімаємося вище в гори. Полонина, ось на якій ми нещодавно були, траси видно, по яких ми взимку катаємося, долина Буковелю, а також інші гори. Яка неймовірно красива, багата наша Україна.
п'ятдесят хвилин тому назад ми були ось там. Зараз прямуємо на вершину Синяк. Ось така красива панорама.
Сосни. От ми прийшли на гору Синяк. Піднімались на саму гору, зараз скажу скільки. Піднімалися ми п'ятдесят хвилин. Гора Синяк. Ми це зробили. Вирішили йти на Малий Горган із Синяка. Так. Ну а що, просидіть в номері, а так прогуляємося. Правда, холодно трохи, ми вдягнуті. Але нічого, нижче спускаємося, то не так і холодно. Подолаємо ще сьогодні одну гору і все, і будемо задоволені відпочивати. Хребту. Ось так.
Ну, в хмарах іде. Це ще хорошо, що у нас тут не хмари, могли б все заблукати.
Та да, сьогодні гарна погода погулять. О, вже сонечко виходить, бачите?
Це там виходить.
Може, сюди прийде.
Тойчик, ну давай. Ну розвивайся.
Блін, класно. Такий собі екстрим похід. Гляньте, яка краса навколо. Стрибаємо по горам. Були там, прямуємо туди. Ще трошки і будемо на місці.
А потім туди, а от туди.
Буковель. Ось така дорога по цьому хребту. Стрибаємо. Але цікаво, буде що згадати. Клас. Ще трошки і Малий Горган вже видно. Будемо спускатися до Буковеля.
Так, вирішили сьогодні до Синяка. А зайшли на Синяк, вирішили, що підемо ще на Малий Горган. Але так, цікаво.
Не советую сразу кажу.
Дитина каже, що вона не радить. Але це така пригода маленька. І ви подивіться, на такій висоті ростуть теж сироїжки. Оце, мабуть, брусника. Такі сосни. Не вистачає їм тут повітря, то вони невисокі. І он вже видніється Малий Горган. З Малого Горгану плануємо на долину і повернутися до Буковелю.
Блін, у нас води нема.
Тепер нам якось треба спускатися туди. І ось тут такий дуже крутий спуск з горганів. Надто крутий. Обережно. Ось бачите, прям стрімголова. То полонина. Ми прямуємо на неї і далі на місце в Буковель. Ось такий вийшов у нас маршрут. Значить, подолали ми е, гірський хребет за, е, зараз скажу, вийшло двадцять, за тридцять хвилин. Ми спускаємося таким лісом, камні пройшли. І тут дуже слизько, тому що мокро після дощиків. Тому сьогодні ми в такий зробили немаленький маршрут, прогулялися. Від готелю вже відійшли, я вам скажу, чотирнадцять, майже п'ятнадцять кілометрів. Ось така дорога після дощику. Але сьогодні не жарко, навіть зверху було холодно і місцями пролітала сніжна крупа. Було холодно. Нижче тепліше, але гляньте, які смереки гарні. Як тут хотілося б і в ліс зайти щось пошукати, але вже ми стомилися. І все ж таки сім'єю прогулялися по цій красі. Сьогодні день гарно провели з сином, з чоловіком. Рідко буваємо десь так разом.
Спустились ми на долину
Полонина Блажів.
Полонина Блажів. Ось у нас великий горган. Малий ми подолали. Пасуться коровки, десь цвіркуни цвіркучуть. А ми йдемо додому. В напрямку додому. <clears throat> Були там. І ось спустились ми
Ти йдеш?
такою дорогою. Якщо чесно, по дорозі два рази впала, бо дорога була прям дев'яносто градусів. Тому якось так. Ось річечка і ось уже йде дорога, вихід в Буковель. Скажу, маршрут дуже складний, особливо спуск з Малого Горгану донизу. А водичка чиста, гляньте яка. Тому ми додому. По дорозі знайшла білого маленького грибочка, але не забирала. І пару лисичок. Дуже сильно впала. Але нічого, це ціле і це головне. О, тут якісь, якась частна територія, мабуть. Ну, вже легше йти. Тому, друзі, ось такий вийшов маршрут. У нас почали ми з свого готелю. І ось ми ще не дійшли до Буковелю, але ми пройшли вісімнадцять кілометрів. Ну, поки дійдемо додому, то це всі будуть двадцять кілометрів, а то й більше. Хто хоче прогулятися, треба розраховувати на час і на те, що може бути небезпечно. Але в цілому похід вдався, всі задоволені, втомлені, йдемо відпочивати в готель. Це ми там були і сюди прийшли. Ось ми спустилися до озера Молодості. Наш маршрут ще не закінчився, ми плануємо піти перекусити і до, додому піти, але вже двадцять один кілометр пройшли. Ось така краса неймовірна. Хтось на велосипеді їде, бачите? Тому всім дякую за перегляд, дякую, що були з нами на такому довгому маршруті. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. До побачення.